70% знизився чистий прибуток Роснефті за 9 місяців 2025 року. Про це пише опозиційне російське видання Moscow Times із посиланням на звіти компанії. ЗМІ зазначає, через причини низької ціни на російську нафту, нові санкції проти танкерного флоту і частково зміцнення рубля. З нами Богдан Сторощук, відповідно, економіст. Пане Богдане, раді вас вітати в ефірі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Пане Богдане, пропоную почати все ж з історії про співробітництво України та Міжнародного валютного фонду. 8 мільярдів 200 мільйонів. Про що говорять ці сигнали, цей обсяг? Я не знаю, якщо важливо, дата ухвалення ось цього рішення, середина, друга половина листопада. Ну і наскільки це рішення незворотнє або зворотнє?
Дякую за запитання. Знаєте, все пізнається в порівнянні, і коли у нас є крупні проблеми, і коли в якійсь невеликій, ніби на перший погляд, мірі часточка цих проблем вирішується, дуже часто говорять, та що це в порівнянні з усією проблемою, так? Та що це з тим загальним обсягом коштів, який нам потрібен для фінансування всіх наших потреб на наступний рік. І в цьому випадку, звичайно, ну, скажімо так, мають на увазі ту програму репараційного кредиту, який очікуємо ми від Євросоюзу під обсяг, під заморожені активи Російської Федерації. Там очікується, ну, значно більше сума. Але тут слід зрозуміти, що оця позика МВФ це в значній мірі такий сигнал. Сигнал про те, що в цілому система відповідає критичним маякам, відповідає ну, певним вимогам до того, як вона повинна функціонувати, і система придатна для того, щоб в неї далі працювати. І тут, коли ми говоримо про ці вимоги, слід розуміти, що це не означає відсутність будь-яких ризиків, відсутність будь-яких загроз. В сучасних умовах це, ну, неможливо. Це передбачає здатність системи ефективно реагувати на ці загрози. Події, які відбувалися останнім часом, пов'язані з корупційним скандалом, пов'язані з звільненням цілого ряду осіб в найвищих ешелонах влади, сприймали досить по-різному. І багато хто говорив, що як це так, такі складні умови. Ну, звичайно, погано, що люди трошки не мають в голові мірки, що і коли вони роблять. Але говорили про те, що це дуже негативний сигнал для наших партнерів. Але тут, як би дивно і парадоксально це не звучало, цей сигнал якраз є не негативним швидше, а позитивним. І про це відзначили цілий ряд міжнародних високопосадовців і оглядачів. Я не пам'ятаю прізвище, хтось з американських чиновників чи журналістів сказав дуже таку життєво важливу думку. Він сказав, що у нас теж є корупція, і в нас теж є проблеми. І ми теж мали гучні скандали, там Уотергейт і так далі. Очевидно, що в будь-якій тоталітарній країні масштаби зловживань є величезними. Ну, чи в країні схильній до тоталітаризму. Але дуже великим плюсом України в цій ситуації є те, що вона показала, що вона здатна ефективно реагувати. Вона здатна приймати заходи, які в значній мірі блокують ці канали, і вона здатна очищати владу від найбільш заплямованих осіб. Тобто основним уроком цього скандалу є не факт наявності в вищих ешелонах влади таких явищ, бо тому що, як я вже сказав, на превеликий жаль, у багатьох випадках, в багатьох країнах розвинутих таке теж було. І <laughs> дуже цікавий приклад про неминучість цього колись згадує ще в древньоіндійському трактаті Артхашастра його автор Каутіння, який говорить, що неможливо, будучи причетним до розподілу фантастичних царських багатств, не привласнити собі частину. Так само, як неможливо не скуштувати меду чи отрути, які потрапили вам на язик. Це не означає, що виправдовується така діяльність. Це означає, що в системах, де немає, очевидно, що немає ефективного контролю, люди, які можуть зловживати і бачать цю можливість, вони дуже часто нею користаються. Пізніше Джон Б'юкенен теоретично довів, що такі явища в цілому є неминучими. І дуже важливо, щоб будь-яка система періодично демонструвала здатність боротися з наслідками і очищуватися від тих, хто схильний до таких дій. Таким чином, МВФ дає сигнал, що все-таки в цілому система відповідає ключовим маякам. І що саме цікаво, паралельно з цим дві країни підтверджують готовність до позитивної реакції на цей сигнал. Ірландія і Швеція узгоджують з Україною обсяги допомоги міжнародної, там значно менші масштаби, порядка 100, 150, 200 мільйонів доларів, але це для нас, звичайно, теж багато, це раз. І, по-друге, це ще додаткові сигнали про те, що з нами можна і варто працювати. Звичайно, що будь-яка сума допомоги для нас в сучасних умовах є цінною, але на основі ряду цих позитивних сигналів ми все-таки чекаємо, що буде це те, що обіцяв Макрон, що до Різдва буде прийнято остаточну формулу, остаточний варіант надання Україні репараційного кредиту під заморожені російські активи. І тут я хотів би сказати ще один нюанс.
Пане Богдане, я перепрошую, давайте якраз, оскільки ви вже заговорили за репараційні кредити, давайте додамо інформації і ви продовжите. Друзі, Євросоюз планує завершити роботу над рішенням щодо заморожених європейських активів до Різдва. Президент Франції Еммануель Макрон зазначив, результат має забезпечити стабільне фінансування та передбачуваність для України, а також зберегти тиск на Росію. Передача Україні заморожених російських активів принесе користь і партнерам. Вони отримають більше оборонних замовлень. Про це заявив глава нашої держави Володимир Зеленський. Почуємо його.
Ми обговорили сьогодні також позицію щодо заморожених російських активів. Вже давно час їх направити Україні заради того, щоб ми могли надійно забезпечити все, і свою оборону, і своє відновлення. І це буде користь не тільки для нас, але й для партнерів. Ми даватимемо більше замовлень країнам, які нам допомагають.
Пане Богдане, ми ось до спілкування з вами минулої години якраз ще говорили про інформаційні атаки Росії. Тут, звісно, ось ці інформаційні, перепрошую за сленг, помийки вже носять ось цю інформацію. Європейський центробанк відмовився надати гарантії для виплати репараційного кредиту Україні на суму 140 мільярдів євро, який має бути забезпечений заморожений російськими активами.
Тлумачте ось цю подію, до чого все це йде.
Ну, по-перше, от ця інформація, ця обіцянка Макрона, ну, взагалі використання заморожених російських активів для допомоги Україні в протидії агресору, для відбудови зруйнованої економіки України. Це обговорювалося фактично з початку війни. Разом от з попередньою новиною, я дивився попереднє, що було в ефірі, це гарантії України у випадку, ну, досягнення якогось угоди про припинення вогню і переходу до відновлення. І це розглядалося, тобто і ця використання заморожених активів і гарантії України завжди розглядалося як такі приємні вологі мрії. Тобто всі дуже хотіли, щоб це було, всі дуже на це надіялися, але більшість тверезомислячих людей говорили, ну, це, мабуть, нереально. Але от на даний момент часу ми говоримо, що Макрон обіцяє, що до Різдва угода буде фіналізована. І от буквально в останні дні тут вже говорять не про те, робити це чи не робити. І в контексті цього треба розглядати і заяву Євросоюзу. Зараз обговорення йде в форматі, яким є механізм надання допомоги Україні. Чи це грантовий механізм, чи це кредитний механізм, яким буде юридичний статус цих заморожених активів, яким є юридичний статус взаємодії європейських партнерів з країною, яка безпосередньо утримує ці активи, з Бельгією. І реальність такого розвитку подій підтверджує ринок. Кожний успішний крок в даному напрямку він додає на ринку котування до покращення котування українських облігацій, до покращення котування цінних паперів цієї фінансової установи, яка утримує російські активи. І як би це парадоксально не звучало, покращується становище на ринку не тільки української гривні, але й російського рубля. В надії, що війна зупиниться, і в перспективі інвестори зможуть, скажімо так, отримувати ту чи іншу вигоду від взаємодії з Росією.
Угу.
Пане Богдане, ну і оскільки ви вже почали говорити про російський рубль, в нас є ще 2 хвилини. Тут же ж Путін буквально на днях, там форум дуже такий дивний був, «Росія зовет» називається. І там він накидав дещо з економічної тематики, декілька фраз. Спостерігається сповільнення зростання російської економіки, намітились деякі дисбаланси. В низці галузей виробництво продукції в поточному році не лише не збільшилось, а навіть зменшилось. Хто б міг подумати. Ну і зрештою, російський ВВП зросте на піввідсотка-відсоток. Я підкреслюю, друзі, це заяви російського кремлівського диктатора Владіміра Путіна. Ось так він характеризує економіку Російської Федерації. Пане Богдане, 2 хвилини. Наскільки адекватні цифри наведені Владіміром Путіним і наскільки ви поділяєте коректність ось таких характеристик російської економіки, в якій, як ми бачимо, намітились деякі дисбаланси?
Ну, по-перше, вже декілька років повністю вся статистика заморожена. І всі оцінки йдуть на основі непрямих якісних показників. І ми розуміємо, що всі вони брешуть. Хоча б по тому, що їхні оцінки, ті, які вони озвучують, прямо суперечать непрямим якісним показникам. Тому, якщо Путін сам говорить, що по багатьох напрямках ми маємо падіння, то ми розуміємо, що реальний стан справ вже є, ну, значно гірший. І підтвердженням цьому є те, що от саме цього року спостерігається дуже цікаве явище, якого не було ні в попередньому, ні в передпопередньому роках. З початку року нагромаджується цілий ряд якісних показників, вони просто йдуть один за одним, яких не було раніше, і які свідчать, що дійсно ситуація там, ну, суттєво ускладнена. Ну, по-перше, те, що дефіцит бюджету був виконаний ще на початок року. По-друге, те, що станом на кінець року недовиконання по більшості статей бюджету вимірюється в десятках відсотків, по деяких до 40. По-третє, те, що Центробанк фактично вже напряму перейшов до грошової емісії. Ну, там механізм, який досить популярний для поставторитарних економік, коли Центральний банк видає кредити комерційним банкам для того, щоб вони викуповували облігації, державні облігації. Ну, фактично йде Це є емісії. Крім того, ми знаємо, що Росія вже тривалий час декларувала і робила практичні кроки для виходу з доларової зони, зменшення частки долара, ну і євро в золотовалютних резервах на користь, перш за все, золота, а також на користь юаня. І от в останні тижні якось так зненацька несподівано Росія почала продавати золото. Далі, на російському фондовому ринку почався продаж державних облігацій російських, але які номіновані не в рублі, не в доларі, не в євро, а в юані. Виявилося, що бізнесу такий інструмент є вкрай затребуваний. Що теж надіємося.
Пане Богдане, з приводу юанів чув таку тезу, що, мовляв, КНР не дасть російській економіці загнутись. Чи поділяєте ви таку точку зору? Ну і чому?
Скажімо так, КНР буде робити те, що відповідає її меркантильним інтересам. Так? Ну, як в тій відомій фразі «only business matters».
Угу.
Ці меркантильні інтереси можуть передбачати ну, різні варіанти. Вони формуються на основі, по-перше, бізнесу КНР, раз, інтересів бізнесу. По-друге, на основі формування політики центральної китайської влади, спрямованої на представлення КНР як нового полюсу сили. Два. І третє, на основі результатів досягнення певних компромісних угод з Європою і з Штатами. Я наведу вам дуже простий приклад. У 2022 році перед повномасштабним вторгненням на територію України внаслідок відповідних заворушень для їх придушення Росія ввела війська і фактично контролювала більшість казахських. Контролювала Казахстан. На сьогоднішній день ми чуємо від ряду політиків, чиновників, відомих медійників російських, що от треба Казахстан поставити на місце, він там забагато собі дозволяє, перейшов на латиницю і так далі, і тому подібне.
Угу.
На початок 22-го року вони контролювали більшість казахських. Повністю контролювали Казахстан. Потім поступила указівка, і Росія тихо, без шуму, моментально вивела з Казахстану всі свої.
Угу. Цікаво.
Тобто, якщо Відповідним чином складуться інтереси Китаю, то вони мають інструменти впливу.
Пане Богдане,